Коли вони відчувають, що вони повинні довести свою цінність світу, інакше світ не полюбить їх, того, що вони вважають себе відокремленими від світу. І от будь-що, що б, що б людина не робила, і коли вона отримує цю зовнішню похвалу, то це лише тимчасове полегшення. Тобто ніщо ніколи не дасть людині впевненості в тому, що вона достатня вже така, як є, якщо людина це сама собі не дасть. Хто б ця людина не стала, директор світу чи власник мільйонів, трильйонів, якщо він відчуває оцю, він чи вона відчуває цю розділеність, відокремленість від світу, що світ там, а я тут, і я маю щось світу довести, якщо тільки сама людина не повернеться до себе і не відчує себе, що я і є, я є все суще. І нічого не треба доводити, нікому нічого не треба доводити, якщо я є все. Нема, відповідно, страждань, тобто розум починає зовсім по-іншому працювати. А так, розум, в нього є оце завдання доколупатися, чого я і тут ще не такий, і там не такий, а тут ще хтось кращий. Процес, поки людина сама не зупиниться, не подивиться всередину і не побачить оцей, оцю базу. Відокремленість. Лежить віра в те, що я відокремлений від світу, світ великий, я маленький, я нікчемний, світ ворожий, мені треба довести, що я частина цього світу, хоча насправді все отак. Кожен із нас є Всесвіт. Я є все суще.